Вітаємо глядачів на каналі «Любиме село». Давайте сьогодні поспілкуємося трошечки про курей. Про наших курей, друзі, дуже великий, як то кажуть, відхід курей в тому плані, що дуже багато курей поздихало, відійшло, чомусь попадали на ноги і пропоювали. І бачите, якось оці дощі, це саме, напевно, що більше для таких тварин якось негатив, тому що вони відповідно до цього і попропадали, тому що <clears throat> дуже сильно було мокро, якось не намокали, чи вони застуджуються, чи що з ними відбувається, не знаю. І багато, багато курей пропало. Воно, як то кажуть, хочеться щось утримувати, тому що воно є відносно вигідно. Коли кури якісь от є, то можна щось підрізати, на якийсь бульончик, коли щось годується, воно цікаво і, так кажуть, є, таке підійшов, з цим уходу багато не потрібно. Дав зерна там, чи кормів любих і все. Більше нічого не потрібно. Це бачите, індички ще їх кусають, також ще їх добивають. Дві індички у нас залишилося. Кажу, цього року з індиків ми не звели взагалі нічого. Якось ці індички щось мені взагалі не влаштовують. Вони вже відійшли від курчат і треба буде їх підрізати, тому що вони ніякої ролі не відіграють. Щось вони мені, як то кажуть, не зайшли. Кугути непогані, бачите, це є мастер грей, але бачите, до такого стану, щоб догодувати курей, по зерні я вже зроблю підрахунок, тому що все записував, скільки пішло на них зерна, взагалі кормів. І невигідно те, що я закупив їх по 150 гривень. А от тепер недавно були в Надвірні на базарі, то отакі кугути, як ви бачите зараз на екранах, по 200 гривень. І набагато вигідніше почекати під кінець сезону, так бачу, з усім. Чи щепами, тому що щепи на початку сезону купляв по 150 гривень, по 200, а під кінець сезону вже чоловік віддавав по 50 гривень на ринку. Да, залишки, ну яка різниця? Щепа вона буде щепа, та сама щепа, і ті самі дерева виростуть, що по 200 гривень, що по 50, розумієте? Так що очікуйте кінець сезону, все встигнете, кури ростуть все рівно в тих людей, хто їх продає. І вигідно, хоч вам здається, що ціна висока 200 гривень. За 200 гривень ви купляєте готового когута, якого годуєте буквально ще місяць часу, і там у вас з'їсть небагато той когут, але ви будете мати готового, як кажуть, готового м'яса. І нічим не будете перейматися. Так що дочікуйте до кінець сезону. Кінець сезону якраз він десь зараз от червень, липень місяць. Кури, що будуть продаватися, в принципі, майже до кінця літа. Але саме краще тако червень місяць, ну якраз вже і тепло, зараз гріється, зараз ці дощі переходять. І воно тоді набагато, набагато все краще. Так що Такі висновки поки що по курях. Нічого ще важити зараз не важимо, ну, десь в середньому вага десь 3 кг, більше вони не мають. Так що в подальшому стежте, дивіться, все вам покажемо. Такі гарні курочки. Будемо залишати собі курочок, що залишиться, виживе, тому що, бачите, тако вони от набухають, напухають, тако собі скручуються, так вони ходять такі надуті. Так що курочок будемо собі залишати на яйця, щоб вони нам неслися, і когутів будемо підрізати. Так що в подальшому все вам покажу. Стежте, дивіться. Всім дякуємо, до побачення.